Здоров, давайте знайомитись з зимовою виживалкою. Я Чарлі.
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.
Я прочитала ваші коментарі, проаналізувала, записала серію. Серія вийшла суховата, бо я вже третій тиждень хворію. Почала монтувати. Все виявилось гірше, ніж я очікувала. Ай, подумала я, і так зійде. В коментарі було сказано, що в мене талант. Ну, у одному з них. Я згадала цей коментар. Стало соромно. Вирішила все виправити. Не знала, як це зробити. Засумувала, що логічно. Чарлічка, чого ти плачеш? Спитали мене. Це по роботі так треба. Не зважайте, сказала я. Зайшла почитати ще коментарів. Ви написали, що летсплеї застаріли. І треба поекспериментувати. Тоді я придумала цей сценарій. Ідея сценарію полягала в наступному і опиралась на ще один коментар. Ви подякували мені за українську мову. Круто, подумала я. Треба внести ще більше українськості, сказав якийсь голос в голові. Це були мої думки, як виявилось згодом. Ми оформимо другу серію, керуючись прислів'ями. Адже що може бути краще за народну мудрість? Отож наш персонаж прокинувся рано, рано вранці, в самому досвіті. Нажавши на клавішу Tab, ми побачимо в правому верхньому куті позначку, яка означає, яка частина дня зараз у нас. Прислів'я. Хто рано підводиться, за тим і діло робиться. Хочеш переглядів цілий блок? З мудрістю відкривай рот, браток. На вулиці було холодно та темно, тому персонаж вирішив почитати книгу, адже ще книжки в сумці, а вже хлопці на думці. Як без діла сидіти, то можна й одубіти. Керуючись цим прислів'ям, ми вирішили вийти на вулицю. На вулиці ми застали полярне сяйво. Я шукала прислів'я про красоту. Там писали якісь дурниці. На кшталт «хоч не з красою, а без головою». Ні, так не годиться, це прислів'я не підходить. Так кажуть тільки негарні люди. Тому я придумала своє. Можна й брови причесати, потім й книгу почитати. Так краще, це підійде.
Погодка була не айс, адже то сніг, то завірюха, а вже зима коло вуха. Холодне брат, заметільна сестра, серденько просить тут внизу коментаря. Щоб зрозуміти успіх експериментів, треба подивитись на роботу конкурентів. Ні в зарубіжних, ні в наших подібного нема, адже на цьому каналі я все придумаю сама. Коли почалась завірюха, я звернула не туди, зрозуміла це не одразу. Для кращого враження пропоную переглянути ролик з оригінального монтажа.
О, один уже приліг. А, це... О, ми пішли не в ту сторону. Ми пішли не в ту сторону. Я хотіла йти в інший бік. Чи в ту ми пішли? Так, ми пішли не в ту сторону. Ну, що робити? Піддаємось грі.
Ну, звідки прийшло, туди й пішло. В такій ситуації хоча б відігріємось та й поїмо.
Їжа. У нас є сортування від А до Я по назві, по стану речей. Бачите, я нажимаю ОП. Тепер те, що має найкращий стан, переміщується вверх. Те, що зараз в найгіршому стані, і бажано його з'їсти пошвидше, вниз. І по вазі, що найважче, що найважче, що найлегше. Значить, у нас там псується картоплина. Тепер отут шукаємо, яка в нас була зіпсована. А воно тут не хоче мені відображати реальний стан речей. Ми тоді зробимо так. Не можу. Тоді ще хитріше. Повикидаємо картоплини, які мають гарну якість. І смажимо. До готовності 48 хвилин. Снігу до розтоплення 45. Вже 44. Це все діло забираємо. Поки воно все смажиться, я ще вам дещо порозказую. Дивіться, локації гри – це великий відкритий світ. І в нас є зараз лише приблизне уявлення про те, де ми зараз знаходимось. Демонструю. Світ. Оце наш світ, в якому ми зараз знаходимось. Оце наша підлокація, таємниче озеро. Ми зараз тут. Переміщаємось тепер на район. Тут знаходимось ми. Оця вся карта зараз темна. Тому карти самої місцевості, тобто оцих от районів в підлокаціях, в нас нема. Це все треба замальовувати власноруч, добуваючи вугілля Хотіла продемонструвати, а воно десь не тут знаходиться, секунду. Ось, добуваючи вугілля після розпалювання вогнища. Тобто воно догорить і там будуть вуглини. Ними ми і замальовуємо місцевість.
Наступне наше прислів'я гласить: працюй як коняка, а їж як собака. Вийшовши на вулицю і усвідомивши, що то сніг, то завірюха, бо вже зима коло вуха, було прийнято рішення потоптати кригу, тому що, щоб рибу їсти, треба в воду лізти. А поки на вулиці туман та метелиця, далеко від дому, братан, не відходь, бо то ж хурделиця.
Ризиковано рогіз. Тепло рогозу можна їсти, а качаном розводити вогнище. Я зараз поступаю абсолютно нерозумно.
Наступне прислів'я нас вчить, що зима без трьох підзимків не буває. Поняття сніжного не маю, що таке підзимки, але слово класне, буду тепер користатись. А хто мовчить, той трьох навчить, тому я помовчу.
Набій беремо. Ось це тут лишимо, це тут пригодиться. Вуглинку візьмемо. Одразу підкріпимось.
Їж з голоду, а люби з молоду. Обшук першої будки для підльодної риболовлі, яка нам трапилась, я можу охарактеризувати так: з чим прийшов, з тим і пішов. Переходимо до наступної. Голого пояс не зігріє, а від авіаційного шолома і вухо шаленіє. Гачком і рибу впіймав, і штани підперезав. Попереду бачимо три будівлі, які належали рибалкам, будиночки риболовів. Тільки один з них вистояв, як то кажуть, згода дім будує, а незгода руйнує.
Фух, де тепло, там і добро. На вулиці так холодно, що якби не вмів дрижати, то змерз би. Хочеш в зимі виживати, то вмій скриню обшукати. Шукав ножа, впоровся на їжака. Око бачить далеко, а серце глибоко. А вуглина і папір покажуть, де ходив наш звір. Аби ми могли згадати, де не треба вже шукати, доста нам відкрить балончик і хрестика намалювати. Позначаємо. Пішли дивитись далі. О! Ведмідь. Це ж ведмідь? Він рухається від нас? Чи до нас? Нащо такий ризик? Просто побігли. А ми не добіжимо до того будинку. Може тут... О! Бе-бе-бе-бе-бе-бе. Не дотягнеш ти мене.
A few moments later.
Ведмедя не видно. Був. Ой. Ой! Видно! Видно! Паніка. Окей. Ну, зато ми побачили дикого звіра. Він біг прямо на нас.
Не кажи гоп, поки не перескочиш.
A few moments later.
Не роби цього, не роби цього, не роби цього, не роби цього!
Навіть не знаю, яке прислів'я впишеться в цю ситуацію. Якщо вам прийшло щось дотепне, напишіть, будь ласка, в коментарі. А зараз давайте поглянемо, як це все трапилось.
Тут глянули, тут глянули, може ще замалюємо? Вовчари до нас не прибіжать, я надіюсь. <laughs> Це ведмідь? Так, це він. Його типічна походка.
Can't feel my hands.
Вже знов замерз персонаж. Дивіться, конкретної цілі тут нема в грі. Крім як вижити, звісно. Ми можемо собі ставити свої цілі, придумувати якісь свої челенджі. На даний момент наша ціль – це знайти теплішого одягу. Вовк. Камінцями їх можна відлякувати. Я надіюсь. Там ведмідь, тут вовчара. Ну, вовк це, мабуть, менше зло. Побачив нас. Біжить. Не роби цього, не роби цього, не роби цього, не роби цього! Він зробив це. У нас кровотеча. В яку сторону бігти, куди йти? Сюди. У нас кровотеча, нас зараз може почути ведмідь. І ой, як буде нам не солодко. Треба перев'язати рану. Укус вовка, біль. Ні, від болю пов'язка не поможе. А в нас нема антибіотика. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Біжимо на базу назад. Он не відпускає нас ця локація. Ну, добре, що хоч не ведмідь, той і ребра міг би поламати. Нема нікого. Ну, у нас і пригоди. Навіть не помітила, чи вовк подер якогось одягу, чи ні. Нема настрою навіть збирати рогіз. Це олень?
Олень. Олені не злі. Тоді добре, тоді навчання. Що робимо, коли в нас укус вовка? Першим ділом гріємось, другим ділом вивчаємо, що в нас по стану. Ясно. Значить, лікування. Ви травмовані та страждаєте від болю, який викликає помутніння зору та погане самопочуття. Вилікуйте його або дочекайтесь, поки він сам пройде з часом. Він може сам пройти. Або ми можемо випити чай з шипшини. Шипшина у нас є, ми її назбирали. Робимо максимум, який нам зараз доступний. Робимо ще одну пов'язку. Робимо вудочку. Вудка нам потрібна або щоб ловити рибу, або щоб рихтувати наш одяг. Що по одягу? Ага, ми знайшли куртку. Що ж я все упускаю? Захист від вітру 0,7. Тут 2,2. Вибір однозначний. Ця на зовнішній шар, а ця піде на внутрішній. От її не видно. Тепер хочу вам просто продемонструвати. От так от персонаж тепер виглядає. Тепер ця куртка зовнішнім, а ця внутрішнім. Ну, але, звісно, логічніше ж носити навпаки. От сюди, а цю всередину. Ремонт. Не вдалося. Замала у нас навичка. Пробуємо ще раз. Вдалось. Є позначка, що навичка піднялась. Тепер сорочка має кращу якість і більші показники. Тобто вона вже дає нам більш тепла. Пити хоче персонаж.
Зимою сонце крізь плач сміється, а наш персонаж ніяк не нап'ється. Як тільки нам стало краще, бо час, як відомо, лікує, я почала блукати по дому і вирішувати, що робити далі. А хто не ризикує, той не п'є шампанського, тому відправляємось далі.
Зараз поясню свою логіку. Оскільки ми бачили, що ведмідь зараз ззаду нас, от там мошеньки, на озері тусується, маю підозру, що його не буде, наприклад, в тій стороні. Ну, це моя така підозра.
Хто вже змок, той води не боїться.
Вовк, ну що ти будеш робити?
Що робити? Що робити? Іди собі. Іди. Два вовка. Ми їх обійдемо? Чи не обійдемо?
Ми їх обійшли і знайшли будиночок звіролова. Бо хто шукає, той часу не гає і знайде.
Молодець. Точильний камінь знайшли.
This'll come in handy.
Давайте дивитись далі. Пов'язка. Плівка. Баночка кави. Це добре, це дуже добре. Баночка кави дає нам буст і до теплоти, якщо її пити гарячою, і до бадьорості. Якщо наша бодрість буде падати різко, можна собі трошки кавою бустанути.
I'll be hungry later.
Свіжа консервна банка корму для собак, але в нашому випадку згодиться і це, як за їжечку, як додаткові калорії. Лупа, вже дві лупи маємо.
Hope nobody needs this anymore.
О! Про набої. До речі, про набої і коментарі. Де вони? Набої для гвинтівки, коробка набоїв для гвинтівки. Набої для револьвера, набої для револьвера. Тут все вірно. І по моїй пам'яті червоні – це для гвинтівки, а жовтенькі – це револьверні. Тут все вірно, значить це або глюк гри, або...
Could end up being useful.
Подивимось ще наступного разу, коли знайдемо пачку, якщо знайдемо. О, антибіотики! Знеболюють! Переплутала слова. Антибіотики в нас були. Так. То ми ж знеболюючі шукали. Ах. Сигнальна ракета. Вона зараз не має ніякого сенсу, поки в нас нема сигнального пістолета. О! Прості інструменти. У нас нема лома. У нас нема лома, нам не дають зброї. Механіка сейфу. Крутимо спершу в один бік. І слухаємо уважно. Опа, клацнув. Довго ми крутили. Тепер крутимо в іншу боку. І тепер тумблер номер 3. Ще в інший бік, знову в інший. Тобто, умовно, на початку вправо крутили, потім вліво і третій знову вправо.
Відкриваємо. Серйозно?
This stuff will come in handy.
О, дивіться. Набої для револьвера. Коробка набоїв для револьвера. Все тут вірно. А, ні, он знизу є. 10 патрони для гвинтівки. Цікаво. Зараз у нас третій день. І ось так можемо поставити собі ціль дожити 100 днів.
Життя прожити не поле перейти, а кашу з'їсти не в мурашник сісти. Пишіть, чи вам зайшов такий формат, чи повертатись до стандартного. У мене є ще декілька ідей, над якими охота помудрувати. А зараз завершуємо серію. Класно було з вами побалакати.